Всім привіт! В цьому відео ми додамо ще користувачів в наш бізнес-центр. Тобто в бізнес-центрі у вас можуть бути кілька користувачів, у вас може бути кілька рекламних аккаунтів, кілька пікселів, каталогів і так далі. І ви вже в рамках цього бізнес-центру, ось тут, де ми знаходимося, можете роздавати права кожному користувачу. Тобто цей користувач може користуватися рекламним кабінетом, пікселем, цей може каталогом, ну і так далі, і так далі. Тобто цей бізнес-центр нам дозволяє користуватися, роздавати права, користуватися різними ресурсами. Як додати ще користувача? Переходимо в розділ, ми знаходимося в бізнес-центрі, в Users, користувачі, і натискаємо Додати. Вводимо email. Вводимо, і під яким ім'ям він буде, як вам зручніше. Можемо додати йому права якісь, надаю, це моя робоча пошта, надаю. І одразу він каже, що ми можемо одразу роздати певні права на цього користувача. Одразу тут можемо роздати на наш рекламний кабінет, можемо потім це зробити, як ми робили це в попередньому відео. Зроблю одразу вже звідси, щоб порозуміли. Так, всього іншого в нас ще поки що немає, тому на цьому нічого не робимо. Натискаємо Додати. Спочатку знову йде код вам про те, що це дійсно ви, і ви дійсно хочете додати нового користувача. Вводимо цей код і натискаємо Next. Так, все, я натиснув Next, пройшов і полетіло запрошення на нашого другого користувача. Користувач має зайти на email і там перейти по посиланню. Або ж ви можете скопіювати йому посилання і направити, щоб він перейшов і підтвердив те, що він буде користуватися. Зараз я піду на ту пошту і підтверджу користування. Все. До речі, на email чомусь поки що не прийшло повідомлення, але я до цього, ви бачили, натиснув «Копіювати посилання». Це з цього посилання, ну, його передаєте тій людині, яка має перейти, і вона переходить під своїм вже тим аккаунтом користувача. І таким чином вона стає активною і може працювати. Якщо ми подивимося так в аккаунтах, бачимо, що два користувача в нас тут є. І ось вже є адмін, і тут ми можемо, якщо ми не хочемо, щоб він був адміном, змінити якось йому права. Ну, у мене все залишається так, як є. Все, йдемо далі.